І нарешті, Україно, ви прорвали глухий кут. Як ви сказали, всі ці вбивства, загибель молоді, руйнування міст. Те, що ви зробили, почали діалог з росіянами та успішні переговори в Саудівській Аравії з українцями. Я справді хочу вас за це похвалити. Отже, Гаага – моє рідне місто. Радий прийняти вас там влітку і разом зробити це яскравою подією, демонструючи силу Америки у світі. Марк каже, що коли я вперше поїхав на зустріч НАТО, я помітив, що мало хто платить. А якщо й платили, то не свою справедливу частку. Лише 7 країн платили стільки, скільки мали. Це було так, могло бути і гірше, могло бути і гірше. Але країн, які платили, було дуже мало. І навіть ті платили 2%, що замало. Має бути більше, має бути значно більше. Але була Польща, і я пам'ятаю, що вона платила навіть більше, ніж мала, що мене дуже вразило. І вони справді були чудовими в деяких інших випадках. Але більшість з них не платили або платили дуже мало. Я не вважав доречним піднімати це там, але сказав, що порушу це питання на наступній зустрічі. На першій зустрічі я хотів дати їм невелику перерву. На другій зустрічі все почалося. І мені вдалося залучити сотні мільярдів доларів. Я просто сказав, ми не співпрацюватимемо, якщо ви не платитимете. Гроші почали надходити, і НАТО зміцнилося завдяки моїм діям та співпраці з багатьма, включно з Марком. Але за інших президентів вони не платили. І я не думаю, що інші президенти навіть знали про це. Я спитав, перше питання, чи всі заплатили? І буквально вони показали мені, що лише 7. Може, ви й праві, може й 3, але це ще гірше. Але вони просто не платили. І я сказав, ні, не захищатиму, якщо не платите. Якщо ви боржник чи не платите, навіщо нам це робити? Щойно я це сказав, преса трохи вдарила, мовляв, не дуже гарно. Але скажи інакше, ніхто б не заплатив. І гроші почали надходити мільярдами. Сотні мільярдів доларів влилися в НАТО, і воно зміцніло. Ви пам'ятаєте свого попередника, якого я вважав чудовим? Абсолютно так. Столтенберг. Він передає найкращі вітання. Він був чудовий. Столтенберг, генсек. Він заявив, що з приходом Трампа гроші потекли як ніколи. Сотні мільярдів, майже 600 надійшло, і НАТО зміцніло. А тепер треба мудро це використати і закінчити цю війну. Ви повернетесь до нормального життя. Можливо, ми вже близько. Чуємо, що в Росії все гаразд. Але це нічого не значить, поки не буде кінцевого результату. Зараз ведуться серйозні переговори з Путіним та іншими.
Сподіваюсь, усі хочуть припинити цей кошмар. Це справжній кошмар, це жахливо, коли дивишся. Щотижня мені надсилають фото, дають знімки з поля бою, які я майже не хочу бачити. Страшно бачити молодих людей, розкиданих по полю. Це найжахливіше, що можна побачити. Це має припинитися. Це молоді люди з сім'ями та друзями. Це має припинитися. Сподіваємось сьогодні мати чітке уявлення. Знаємо ситуацію в Україні та отримуємо сигнали щодо Росії. Сподіваємось, вони вчинять правильно. Йдеться про людяність, не про гроші. Але й сотні мільярдів доларів марно витрачаються. Цього ніколи не мало статися.